Вітаю на уроці музичного мистецтва. Наступна тема – камерно-інструментальні жанри, фантазія. Мета відеорозповіді – ознайомити з музичним жанром фантазія. Чи полюбляєте ви фантазувати? Ймовірно, нема на світі такої людини, яка б ніколи не мріяла або не фантазувала. Усі діти, а інколи й дорослі, люблять вигадувати якісь події, цікаві історії, казки, небувалі персонажі. Вінні-Пух, Котигорошко, Шрек. Чи не фантазійні це образи? Музиканти також фантазують у відповідному жанрі. Звернімося до словничка. Фантазія – це інструментальний, рідше вокальний твір вільної форми, фантазійного неповторного змісту. У минулому композитори намагалися надати своїм композиціям чітко визначеної форми, наприклад, рондо або сонати. Якщо композитор відчував потребу у вільному вираженні своїх вражень, уявлень та емоцій поза межами усталених форм, чудовим виходом для нього було звернутися до фантазії, найбільш вільної форми з-поміж інших. Назва цього жанру походить від грецького слова «фантас», що означає «уява», і за походженням сходить до традицій виконавської імпровізації шістнадцятого-сімнадцятого століть. Фантазія поряд з іншими музичними формами, такими як токата, прелюдія, річеркар, виникла з необхідності музиканта перевірити налаштування свого інструменту, виправити тональність для вокального виконання, розігріти свою техніку, підготувати ґрунт для іншої музики або час від часу заповнити перерву між піснями і танцями. Із плином часу фантазія набуває дедалі вільнішого характеру, образні межі її розширюються. Оскільки композиція іменувалася фантазією, митець мав змогу відійти від канонів, властивих музичним формам, тому його не можна було звинуватити в порушенні усталеної музичної структури, оскільки фантазії її не мали. У фантазії композитор презентує слухачеві головну музичну тему на самому початку твору, далі ніби імпровізує на задану тему, змінюючи засоби музичної виразності. Митець продовжує музичний розвиток так, як підказують йому серце, власні почуття, емоції, уява і фантазія. Отже, у музичній фантазії важливого значення набувають імпровізаційний початок, вільне розгортання музичної думки, раптова зміна настроїв. Це музичний твір, який складається з декількох епізодів, що передають контраст почуттів і настроїв. До жанру фантазія звертався всесвітньо відомий австрійський композитор, музикант-віртуоз Вольфганг Амадей Моцарт. Коли він був маленький, його називали «диво-дитина». У чотири роки він написав концерт для клавесина. У шість років дав свій перший концерт.
У вісім років написав свою першу симфонію. Талант Моцарта не залишив байдужим навіть австрійського імператора, який замовив дванадцятирічному Моцарту оперу. У чотирнадцять років він став академіком Болонської академії. Це при тому, що звання академіка присвоювалось лише з двадцяти шести років. Його фантазія ре мінор складається з контрастних епізодів, які розкривають внутрішній світ людини, її емоції і почуття. В Україні композитори також творили в жанрі фантазії. Серед них Сидір Воробкевич з Буковини. Він був усебічно обдарованою особистістю – композитор, письменник, художник, театральний і громадський діяч. Дуже рано втратив батьків і виховувався дідусем та бабусею. Саме вони прищепили хлопцеві любов до рідного краю, мови, традицій та історії. Маленький Сидір захоплювався мелодійними українськими піснями, які співали в його родині. І навіть якось, отримавши від бабусі золотого червонця у подарунок, купив собі скрипку. Відомою є його фантазія для фортепіано.